20 жовтня, четвер. Відображаючи Ісуса. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. Послання до Ефесян 4:29. У моєму серці живе постійне прагнення, щоб у мені відобразився Христос, надія слави. Я прагну щодня збагачуватися внутрішньою красою лагідності й покори Христа, зростаючи в благодаті й пізнанні Господа Ісуса в міру зрілості повноти Христа. За допомогою даної мені від Ісуса Христа благодаті я особисто маю пильнувати здоров'я власної душі, зробивши її руслом, яким Бог зливатиме в цей світ свої благодать, любов, довготерпіння і лагідність. Це мій обов'язок та обов'язок кожного члена церкви, який називає себе Божою дитиною. Господь Ісус зробив свою церкву берегинею священної істини. Він доручив їй втілювати в життя його задуми і плани зі спасіння душ, до яких він виявив таку зацікавленість і таку безмірну любов. Ісус сходить серед моральної темряви, як сонце в нашому світі. Він – сонце правди. Про себе Він проголосив «Я – світло для світу» Івана 8:12. Він сказав своїм послідовникам «Ви – світло для світу» Матвія 5:14. Відображаючи образ Ісуса Христа, розкриваючи красу та святість свого характеру, постійно виявляючи самозречення й відкинення всіх ідолів, великих і малих, вони показують, чого навчилися в школі Христа. Писання говорить про Христа, що в його устах була розлита краса та добро. Він мав мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Псалом 45:3, Ісаї 54. Господь велить і нам, слово ваше нехай буде завжди ласкаве. Послання до Колосян 4:6, щоб воно принесло користь тим, які слухають. Послання до Ефесян 4:29. Намагаючись змінити інших або сприяти їхньому перетворенню, ми повинні бути обережні в словах, бо вони стануть або запахом життя на життя, або ж запахом смерті на смерть. Усі, хто захищає принципи істини, мають потребу в небесній оливі любові. За всіх обставин докір необхідно висловлювати з любов'ю, тоді наші слова будуть перетворювати, а не дратувати. Христос своїм Святим Духом наділить нас силою і владою. Це Його робота. Ось таким чином, дорогі друзі, ми можемо відображати Господній приклад, Господній характер у нашому земному житті. Нехай характер Христа стане й вашим характером. Виховуйте його в собі постійно.